Бельгійські вафлі – це швидко, просто, смачно, можна зробити корисно, можна урізноманітнювати, сподобається рідним, близьким. Додаємо какао, шоколад, згущене молоко, ягоди, фрукти. Кожного разу отримуємо новий смак, отримуємо поєднання смаків. А сьогодні я вам пропоную приготувати ось такий цікавий варіант вафлі зебра. Ідемо готувати. Список інгредієнтів знайдете в описі під відео і точно знайдете в себе в холодильнику, оскільки вони прості, як млинці. Цих інгредієнтів достатньо, щоб приготувати вісім середніх вафель, і починаємо роботу з того, що нам потрібно яйця відправити в миску, досипати до них цукор та почати збивати. Збивати можна ручним міксером, а можна за допомогою звичайного міксера. Це, звичайно, набагато швидше і простіше, тим більше, що нам треба досягти ось такої пухкої консистенції і дочекатися, щоб розчинився цукор. В даному рецепті він не потрібен нам хрусткий. Є рецепти, і я обов'язково зніму, коли ми взагалі кидаємо рафінований подрібнений цукор. Це неймовірно смачно, проте набагато довше і ніяк не сніданковий варіант. А зараз додаємо решту інгредієнтів, ми вливаємо молоко, молоко в даному випадку кисле або йогурт, тобто будь-який кисломолочний продукт, може бути ряжанка, додаємо вершкове масло напіврозтоплене, розпушувач та ще раз усі ці інгредієнти об'єднуємо. Ще раз повторюсь, рецепт доволі простий, подібний по інгредієнтах та пропорції на рецепт на оладки, тому, якщо маєте свій робочий варіант, будь ласка, можете також ним користуватись, лише в тісто додайте трішки вершкового масла або рослинної олії, щоб не прилипало вам до вафельниці. Додаємо борошно, борошно додаємо в два етапи, якщо вам зручніше, ні одразу все. Розмішуємо трішки, далі збиваємо. Коли бачимо, що усе борошно вмішалося, в нас немає грудочок, консистенція стала однорідною, борошно в нас не залишається на стінках посуду і всередині, ми припиняємо збивати та будемо ділити наше тісто на дві частини. Цей крок можна пропустити і вже приступати до смаження наших вафель. Не забудьте її ввімкнути заздалегідь, щоб вона гарненько нагрілася якраз перед початком приготування. А я вирішила все-таки, як анонсувала на початку відео, приготувати вафлі зебра, тому відкладаю частину тіста, додаю до неї какао-порошок. Какао-порошок я попередньо просіяла, тому висипаю, зараз будемо перемішувати.
Замість какао-порошку ви можете використовувати якесь горіхове борошно, якщо вам хочеться якогось горіхового смаку, або сублімовані ягоди, порошок або гранульовані, можна додати до всієї маси. Тобто тут можна експериментувати, дивитися, що вам більше смакує, подобається, можна залишити трішки тіста більше білого, продегустувати, як буде смакувати, власне, білий варіант, далі додати какао і вже приймати для себе рішення, що ближче вам, вашій родині, що подобається. В мене діти шоколадолюби, тому якщо десь є шоколад, ми обов'язково це все з'їдаємо. Коли обидва тіста готові, ми можемо приступати до смаження вафель. Нагадаю та наголошу, що на момент викладання тіста до вафельниці обов'язково вона має бути гарно розігріта. Кількість тіста, яке викладаємо, залежить лише від вашого бажання. Тобто можна зробити по одній повній ложці, накласти спочатку білого, далі шоколадного, та вже приступати до смаження можна потрішки менше і зробити декілька шарів. Вафельки смажаться, як зазвичай, п'ять-сім хвилин, залежно від потужності вашої електровафельниці, ви її все одно знаєте краще, ніж я, тому дивимося, коли вже вони стали рум'яні гарненькі, забираємо та можемо смакувати. А поки нагадаю, що не забувайте підписатися на канал, якщо ви не підписані, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відеорецепти, та обов'язково коментувати. Коментарі мені, звичайно, важливі, і важливі навіть з тієї точки зору, що більше людей зможе побачити цей рецепт. Але вони і важливі ще й тим, хто вперше заходить на канал, хто приймає рішення, чи варто готувати цей рецепт, який він виходить, як він смакує. І лише ваші відгуки допомагають прийняти рішення і зрозуміти, на що треба звернути увагу, комусь за солодко, комусь навпаки мало цукру, хтось так радить приготувати, хтось так, хтось дає свої ідеї і варіанти. І повірте, дуже часто під коментарями знаходиш цікаві моменти, на які варто звертати увагу під час готування, особливо новачкам. Тому не соромтеся, коментуйте, я кожному вдячна і намагаюся відповідати на усі запитання і радити те, щоб було смачно. А ось так виглядають наші вафельки вже на момент подачі. Ми їх подаємо з бананом та згущеним молоком. Далі додали трішки малини, можна додати будь-яких сезонних фруктів, ягід, можна полити шоколадною помадкою, додати йогурту, сметани, збитих вершків, тобто фантазувати, експериментувати, готувати просто ванільні або просто шоколадні.
Або ось такий мікс, який пропоную приготувати сьогодні я. Тому смачного вам та до нових відеорецептів!